Доброго ранку, дорогі колеги.
Хто покаже, хто не покаже. Доброго ранку!
Доброго ранку, дорогі колеги. Я до вас приєднався. Теж доброго ранку усім, кого я не бачив, цілі вихідні прийшли. У мене на ці вихідні були от реально справжні вихідні, вперше за останні 2 місяці.
Сядь, вгамуйся трошечки, тебе сьогодні буде і так забагато, тому давайте трохи.
А чого це мене буде забагато? Ну, як завжди.
Як завжди забагато.
То, коли, якщо у тебе один вихідний є в тиждень, то значить з тебе в понеділок феєрія просто сипе.
Феєрія, вона просто вивергається з мене.
Друзі,
Так, давай вивергай.
Як вулкан.
для тих, хто вранці, власне, не подивився телебачення, наприклад, не відкрив, то я хочу сказати, що там не вичитав інформацію якусь в інтернет ЗМІ, інтернет ваших там повідомленнях, то
Давай. Що сталося з тобою? Так. Угу.
Зрозуміло.
Ресурсів.
так, то Лукаш, міністр юстиції, сьогодні повідомила вранці всім, було таке включення про те, що захопили мітингувальники Мін'юст, і вона вимушена буде, якщо вони не покинуть цю будівлю, вимушена буде звернутися до президента України і до Міністерства внутрішніх справ, аби ввести надзвичайний стан в Україні.
О, Господи, збожеволіла вже.
ТСН повідомляла, що міліціонеру за відео, яке він виклав про знущання Беркута над Михайлом Гаврилюком, от, довелося бігти з країни.
Так. Так.
От, він це зробив. Ну, знову ж таки, така ситуація, не зовсім зрозуміло, хто там звідки збіг. Ну, коротше кажучи, отакі от наслідки. Розумієте, люди біжать, з ними не розбираються, як то кажуть, з винними, так?
Угу.
Угу.
А просто змушують тих бігти.
Тікають.
Де ти?
Так, а ви бачили оце звернення Лукаш? Ви не дивилися ще?
Ні, я не дивився.
Ну, сьогодні ж було.
Сидить, значить, така Лукаш, розтріпевко.
До речі, гарна,
Вона
Втомлена така.
гарна жінка.
така вся, знаєш, вона ж завжди така прямо така жіночка при грошах, як каже Оля Фреймут.
Втомлена. Ну, тому що вони ночами не сплять, вони працюють над законопроектами.
Чекай, ну дай суть дізнатися, що.
От що ти от зараз, дай, можна я докажу? Тому вже вона на все
Можна.
Ну кажи.
відповіді знає. Значить, сидить така Лукаш у себе в кабінеті на шкіряному кріслі. Тут така, знаєш, розтріпе на голові. Макіяжу... Що таке?
Я свого знайомого Андрія
Тобто мені коментар робиш, так?
Та давай потім.
побачила.
Ребят, ви давайте, ну все ж таки новини.
Ну кажи.
А сидить, значить, така вона розтріпе, макіяжу немає. І я кажу, знаєш, така сидить, я роблю ультиматум.
Ну.
Якщо не звільнять Мін'юст, то я буду вимушена вимагати на введення надзвичайного стану в країні. А я сижу, знаєш, так снідаю зранку. Знаєш, я сижу, знаєш, і знаєш, я так сижу, думаю, ага, і всі вже злякались.
Слухайте, я теж, коли вип'ю, дуже смілива стаю. Так. <laughs> Ну що?
От ти знаєш, я
Працюють люди, ночами не сплять.
А знаєте, страху взагалі немає.
щасливий, що це не я сказав. От я чомусь згадав наші студентські роки в гуртожитку. От подібні заяви були у нас там.
Чекай, чекай, це коли, скажи, немає абсолютно цього не комплексу, а коли це самозбереження немає.
Знаєш, коли ти колись... Ні, знаєш, коли от все по барабану тобі.
Точно.
І от, знаєш, я можу все.
Ну, що?
2 місяці під вартою Бабушкінський райсуд Дніпропетровська, 15 затриманих активістів отримали. Їх підозрюють в організації масових безладів. 294 стаття Кримінального кодексу.
Валерій, якщо община єврейська вже піднялася у Дніпропетровську, то гарантія того, що всі обласні державні адміністрації будуть за нами.
До речі, я вам скажу, що на сторінці у Ксенії Собчак на Фейсбук я читав, що партію Тягнибока спонсує хто?
Ой, що ж вона вже намарала? Хто?
Хто?
Ну, хто?
У Ксенії Собчак на сторінці в Фейсбуці читав ще декілька місяців тому, що спонсує Коломойський.
Коломойський. Ну, якщо Пасаж все-таки почав демонструвати опозиційні канали, то, мабуть, таки в тому є справа. Адже відомо, що всі відео, які вчора з'являлися з Дніпропетровська, вони були підписані Аксельрод.
Але все одно. Угу.
А якщо ми згадаємо минулий рік, то саме це той мужчина, який збудував не одну будівлю в Дніпропетровську, в тому числі і єврейський центр Мінора.
Так, міжнародний, так.
І знову ж таки те, що його саме після, не пам'ятаю, чи до Пасхи вбили.
Але інформацію потрібно перевіряти, тому що вона може бути неправдоподібна.
Так, але я зачекай, я хочу наголосити, що це не моя заява, бо мене звинуватять у наклепі.
І не наша.
І не наша, а це...
Такі чутки ходять
Так.
Ні.
київським лісом.
Це написано було чітко, я кажу, на сторінці у Фейсбук у відомої російської телеведучої Ксенії Собчак.
Угу.
Це важливо, вона це написала після того, як вона приїжджала і на громадському ТВ брала інтерв'ю у Віталія і Володимира Кличків.
В Запоріжжі тітушки допомагали міліції брати людей в полон.
Слухай, так що там про Андрія?
В Запоріжжі.
Тітушки допомагали.
Так. Така є інформація.
Дніпропетровську теж допомагали.
Ну, а в Запоріжжі, за останнім даним, там розгромили ОДА, начебто, да?
Її забарикадували, це точно, а чи
Не знаю я.
Я не знаю.
розгромили це?
Друзі, ось я все-таки хочу почати. Понеділок – це мій день. Чоловічий день, вірніше, Соломкін день, його не можна назвати повністю чоловічим. Ось, власне кажучи, огляд преси сьогодні. Огляд преси – це найголовніше, що чим починається тиждень, подивитися, про що пишуть газети.
Так.
Хто ще досі їх не придбав, сьогодні придбайте і почитайте, станете розумніші. І от в газеті, в журналі «Кореспондент», ось є, так, у них є завжди рубрика «Фото, так би мовити, дня». Ось дивіться, будь ласка. Куди мені повернути? Ось сюди, так?
Та вже кудись. Тебе камера швидше схопить.
Ось, отак, от, все. От, я показую, отаке фото. Всі подумають, що це таке, подумають, що це, можливо, якийсь вершник на Майдані, так, під час революційних подій. Ні. Це Іспанії, в Сан-Бартоломео де Пінаресе проводиться фестиваль вогню. Він якраз співпадає з Днем Святого Антонія, покровителя Валера тварин.
Угу.
Угу.
Так.
Покровителя тварин. І традиційно учасники цього прекрасного свята скачуть на конях через вогонь, через багаття. У нас от скачуть на
Івана
Просто
цього, на Івана
Купала.
самі на ногах скачуть.
Купала.
Так.
У нас на ногах скачуть на Івана Купала, а от в Іспанії скачуть на конях через вогнище, перестрибують. І отакі там фото з'являються під час святкування цього свята. Бачите, ось мужчина так мужньо перескакує. Але рухаємося далі. І про що ще? Окрім цих так статей аналітичних, які є з приводу Євромайдану, я їх навіть не хочу озвучувати, тому що ми це чуємо щодня по телебаченню мільйон разів. Висловлювання багатьох експертів. Я хотів би розказати про інше.
А ну.
От зараз ми всі спостерігаємо активно, що ж відбувається на Майдані.
Угу.
І встановлені багато є де канали, ТВі в тому числі, які транслюють оцю постійну картинку, що відбувається.
Які транслюють.
І яка картинка, так? Стоїть камера, і вона статично показує, що відбувається, так?
Або чому на ходу теж відбувається зйомка.
Або час від часу.
Ну, або хтось знизу там знімає, і йде трансляція. Але по факту є вже можливість транслювати не просто от статичну камеру, а цілу панораму таку ніби пролітаючу, красиву.
Угу.
За допомогою чого? Ця технологія називається мультикоптери. От про це стаття в журналі «Кореспондент». Є зараз з'явилися такі ніби гелікоптери, які робляться.
Угу.
Різні вони. Є, вони поділяються, їх багато видів, і на них чіпляються камери. Зараз ці мультикоптери використовуються в основному на зйомках фільмів і кліпів, тому що от раніше, от як знімається панорама велика, якась красива, замовляється кран, привозять, це дорого, довго монтується і все, і от його цим краном керує ціла купа людей.
Кран замовляється, так. Угу.
А зараз просто на такий мультикоптер чіпляється камера, і знизу з-під людина, отак от джойстиком, він злітає і красиво пролітає, і знімається все, що необхідно.
Керує.
Слухай.
Слава, інформація
А головне, що він такого невеликого розміру.
Але вони так.
розуміло, це вже ці мультикоптери вже давно існують, але зараз стаття не актуальна, вибач, тому що за новим законом повітряний простір буде охоронятися після того, як відзняли, ти знаєш, багато дач можновладців і будинків саме завдяки таким мультикоптерам, то їх забороняють же.
Ну, їх ще не заборонили, я тобі скажу, отут якраз таки про це говориться, що їх хочуть поставити на реєструвати як засоби,
Слухайте, знаєш, ну. Тут ще ж запитати потрібно.
Я ж тобі кажу, захист повітряного простору.
але ще не зробили цього. Тому, і от каже, розповідає от, людина, яка створює ці мультикоптери в Києві, що деякі телеканали пропонували за зйомку одного мітинга $1000, від $1000. Каже, відмовилися. Це вам натяк, дорогі керівники телекомпаній, пропонуйте більше, тоді отримаєте гарну картинку. Уявіть собі, коли...
Та нехай самі вдома граються своїми мультикоптерами.
Славік, ну ти уяви, це злітає мультикоптер, його ж зразу збивають. Ну мультикоптер буде жити 15 секунд
Так.
Не буде він жити 15 секунд, дивлячись.
максимум. Буде жити там на Грушевського 15 секунд він буде.
Ну подивися, ось яка картинка, може, от зараз я...
Це з Євромайдану, а з Грушевського там 15 секунд.
Угу.
І будь-який беркутовець його шльоп і все, і нема того мультикоптера.
Я думаю, вони не влучать так добре.
Треба щось іще вигадувати.
Окрім того, багато хто зараз побоїться, що ці мультикоптери можуть використовуватися як зброя. Але всі ті дослідження, які проводились, наприклад, пробували чіпляти на вогнепальну зброю на ці мультикоптери. Не може мультикоптер стріляти, тому що віддача, яка існує, вона одразу виводить мультикоптер з координації, і він...
Мультикоптер може вибухнути, Славік.
І впасти може.
Слухайте, знаєте, що не вибухне?
У мене знайомі знімали кліп, і от мультикоптер замовили, повісили дорогу камеру, дуже дорогу, за 20 тисяч. І мультикоптер в озеро впав. Було таке.
Ну, Славко, ну що ти оце пропонуєш цим, скажи, керівникам телеканалів, якщо вже печальний досвід твоїх друзів демонструєш, що мультикоптери не допомагають?
А якщо мультикоптер впаде на когось не з цієї сторони, а з тої.
На кого? Це не мультикоптер, та ну, Славко, абсолютно.
А може там так от вилітаємо туди, знаєш, на цей мультикоптер, потім виключаємо і...
І все.
Так, і капут. Що далі?
Прости, господи, не можна таке казати. Так, добре, наступне. Стаття, яка називається «Быстрее, выше, дороже». Про найскандальнішу, найдорожчу в історії, найкорумпованішу Сочинську олімпіаду.
Угу. Яка, до речі, сьогодні починається.
Вона в лютому місяці починається, побійся Бога.
Нічого, нічого. Це у Ліни Олімпіада сьогодні вже починається.
8 лютого, якщо я не помиляюся. У
А я ж сказала, що не сьогодні вона починається,
У неї своя
Ліни, в
ні?
трансляція буде.
принципі, кожен ранок починається олімпіада.
Невже не
Сочі для Ліни.
Вона кожен ранок, знаєш, коли прокидається, вона «О, проспала,
сьогодні?
Що ви?
біжить, щітку в зуби вставила, миється, тут вдягається, тут вже їсть. В неї олімпіада, в неї...
Тобто не сьогодні вона починається.
Ні, вона просто побачила зранку, що біатлоністи довкола її будинку бігають.
Ні. В лютому.
Подумала, що вже час.
Ліна, те, що
Ліна,
Ні,
стріляють.
презерви вже є чи ні?
просто так цікаво. Я сьогодні вранці почитала інформацію про те, що
Так, все, пішла.
Все, я зрозумів.
Обама разом зі своєю дружиною, вони відмовляються їхати сьогодні на відкриття Олімпіади в Сочі.
Так. Сьогодні, так? Угу.
Сьогодні.
Може, сьогодні просто новина з'явилася, що вони в принципі відмовляються їхати.
Ні, вони відмовляються саме сьогодні їхати. От, ця інформація
Ну, звичайно.
Хто-хто вже?
була така.
Так це не
З
Абсолютно.
дивно, ще тиждень чи півтора до Олімпіади, якого дурня йому їхати в Сочі?
української правди. Саме сьогодні відмовляються.
Ну
Тому
Ну нічого.
правильно, якого фіга йому сьогодні їхати, Ліна, якщо відкриття пізніше?
я її запитую, сьогодні чи коли вона починається?
Саша, не ведись на провокації.
Ліна, вони до сих пір не відійшли.
Це...
Вони не відійшли від дня народження 50 вже ж років, вони теж святкують місяць або там скільки.
Так, у Ліни, знаєш, кожного ранку, коли вона спускається, ліфт не працює, в неї починається слалом.
Вона на першому поверсі живе.
Я на першому поверсі живу.
Вона через вікно виходить.
Але ліфт є.
В неї стрибки з трампліном.
Давай, я хочу насолоджуватись твоїми новинами.
Снігу багато, так що можна випригувати.
Вперед!
Снігу
Давай.
Можна, Ліна.
багато можна випригувати, так. Він підстрахує.
Славко, якщо ти забув, ти хотів розповісти про найдорожчу олімпіаду.
Можна розказати. Так от, друзі, вартість цієї олімпіади 50 мільярдів доларів загальна.
50, так.
Перед цим найдорожча була китайська, вона коштувала 43 мільярди доларів.
Угу.
І ось, наприклад, Борис Немцов, тут доводиться цитата, «Масштабы воровства при строительстве и реконструкции колоссальны». А як ставляться до цієї олімпіади самі сочинці? В принципі, багато з них ставляться до цього оптимістично. Наприклад, от таксисти, один з них...
О, ну та таксисти і в нас були щасливі.
Руслан Серебренніков, він же собі зробив роботу, він на своєму Вольво буде возити одного з керівників олімпійської збірної з Канади.
Угу.
Слухай, враховуючи, що в нього Вольво, то йому
Весь час.
Так, керівників Олімпійської...
взагалі немає про що хвилюватися.
Керівника, ну, вірніше, олімпійської делегації з Канади.
А ти сказав керівника...
Він буде возити весь час Олімпіади.
Зрозумів.
Так, от такий приклад наводиться. І багато сочинців вони вигадали, як заробити.
І ще купа Вольво, так? Да.
І ось, друзі, журнал «Кореспондент» дуже, дуже цікаву таку штуку навів. Оці всі олімпійські об'єкти, які побудовані в Сочі і в околицях, скільки вони коштують і як вони будуть використовуватися після закінчення Олімпіади. Так, давайте от зараз зачитаємо.
Угу.
Олімпійський стадіон «Фішт», найдорожча споруда, 780 мільйонів доларів. Валера.
Фантастична сума. Значить, церемонія відкриття і закриття, церемонія нагородження буде проводитись в цьому залі. 40 тисяч місць є.
А потім базар зроблять.
Потім.
Великий, великий.
Пам'ятаєш, колись у нас був, Валера, пам'ятаєш,
Торговий центр відкриють.
Салаку будуть продавати.
колись у нас в 90-ті роки на стадіоні Олімпійський був оптовий ринок певний час. Пам'ятаєш, ти застав це?
Так, потім його зносили.
Потім стадіон для проведення матчів збірної Росії з футболу, це те, що буде після.
Так.
І тренувальний, концертний і розважальний центр. Коротше, все, що можливо, все там буде, і думаю, оптовий ринок також там організують.
Слухай, наступна назва мене просто дивує.
Екстрім парк Роза Хутор.
Екстрім парк Роза Хутор. Це як?
Значить, 8 тисяч глядачів там сідає, уявіть собі, навіть Ані Лорак може виступити. Крос, могул, акробатика, хафпайп, паралельний гігантський слалом, сноуборд крос.
Так паралельний или гігантський слалом, Славік?
Гігантський паралель.
Паралельний гігантський слалом.
Паралельний.
Я не знаю, Валера, як це.
Вони ще не визначилися.
Значить, і горнолижний центр Роза Хутор. 10 тисяч глядачів, скоростной спуск і слалом, слалом супергігант і гігантський слалом.
От молодці.
Все це коштує 480 мільйонів.
Молодці.
Після закінчення Олімпіади там буде тренувальний центр.
А чому така назва Роза Хутор? Ви не замислювались ніколи?
Не знаю.
Це якась громадська діячка там Роза Хутор є.
Ні. Валера, ти знаєш,
Троянда хутір.
І на честь її назвали?
якщо...
Може, це все буде в формі троянди зроблено?
Чи це діяч який-небудь, Славік?
Роза яка?
Не думали ви про це?
Ні.
В формі троянди.
Була Роза Люксембург, а буде Роза Хутор.
Це, ні, то Роза Сябітова, а хутор у когось іще зайняв. Валера, враховуючи, що вони медведика олімпійського залишили ще з 80-х років, то тому вирішили недовго думати на рахунок назви.
Так.
Роза Хутор, чим не подобається?
До чого тут Роза Хутор до Олімпійського ведмедика, Юля?
Так медведика вони ж теж переслали із 80-х.
Куди вони переслали? Там інший символ.
Ну він же ж такий же самий.
А може, це якась чиясь прима, коханка, наприклад. Так, це він якось так її називає, так і тому вирішив назвати саме от
Роза Хутор?
Так, давайте далі.
керівник
Ну давай.
Великий льодовий палац. Коштує він 300 мільйонів. Там буде гратися хокей з шайбою. Після закінчення спортивний концертний розважальний центр. Потім палац спорту Айсберг. Айсберг, Айсберг, хто-то із...
в океані.
Алла Пугачова.
В общем, хто-то із наших, так? Фігурне катання, шорт-трек. Після закінчення там буде велотрек.
Велотрек.
Потім центр санного спорту. Санки 280 мільйонів доларів.
Угу.
Значить, там буде санний спорт, бобслей, скелетон. Після закінчення тренувальний центр. Кого тренувати там, не ясно.
Просто я думаю, невже не можна це все зробити в одному приміщенні?
Потім
В одному. Для чого це
комплекс.
Та як, Ліна?
розкидати по декілька частинам? В одному це все, в одному.
Як це все вміститься, Ліна? В один день відбувається паралельно багато змагань.
Ну і що?
Ліна, намалюй схему, як воно має виглядати.
Це ж не супермаркет, Лін.
Так, а ти думаєш, вони там не малювали схему?
Ліна, це не гіпермаркет.
Я би намалювала.
Це не хотів сказати назву.
Просто розділити по частинам в одному великому торговому центрі. Це
Потім
Ліна, намалюй, запропонуй.
зробити і все.
комплекс трамплінів «Русские горки» 280 мільйонів доларів.
Вже пізно.
Значить, будуть стрибки з трампліном, лижне двоєбор'я. Національний тренувальний центр буде. Боже, скільки там буде тренувань проходити в Сочі? Це фантастика.
Це ж скільки можна було зекономити, розумієш? Подивись, якщо підсумувати, яка це сума?
Знаєш, наших поїде 39 учасників, вони ж бідні, погубляться.
Ну,
Це ж скільки грошей можна було б зекономити, а?
Головне, щоб навігатор працював.
Ось так, коротше, друзі, ви зрозуміли, що Сочі ну, це от стаття про Сочі дуже цікаво.
Ти все вже?
Хто кому цікаво, може дочитати.
Славко, можна?
Так.
Там справа в тому, що от оператор Андрій Маліков, це мій колега, ми з ним працювали ще в Олександрії.
Знаєш його?
Ви розумієте?
Юлічка, не всім обов'язково знати твоє особисте життя.
Бач? Ти бачиш, куди він доріс?
Це не моє особисте життя.
Ні, ти бачиш, куди він доріс?
Вона так, боже, це ж мій оператор, я
Юлічка, ти бачиш? Ти бачиш?
Так знаєш, як приємно.
його знаю. Ой, таке було у нас з ним, таке було.
Знаєш, як приємно. Та нічого у нас з ним не було.
Юлічка, не всім треба знати, що в тебе багате особисте життя. Наступна стаття, яка називається «Они спасались от Родины».
Чу на тебе.
І вона розповідає, що розпочалася друга хвиля еміграції в Україну. І дивіться, якщо, наприклад, в 2002 році з України виїхало на ПМЖ в інші країни більше 76 тисяч людей, і поступово цей показник падав, падав і падав. У 2012 році він досягнув 14,5 тисяч емігрантів, то зараз, в 2013 році, з України, Валера, виїхало майже 21 тисяча людей.
Друзі, будемо сподіватися, що ви не будете їхати з України, які б події тут не відбувалися. Ранкові курасани, Фейсбук, пишіть свої повідомлення. Ми повернемось після невеличкої паузи.